Вони домовилися чекати один одного о десятій, говорить Олена Пудова. Каже, ось уже місяць їздить на реабілітацію на інватаксі.
Нам на коляске в транспорт заехать очень тяжело и очень сложно. Нам нужно ехать в поликлинику, в больницу.
Пан Сергій теж чекає біля свого транспорту, аби допомогти пасажирці. Каже, не гає ані хвилини, сідає за кермо і до наступної зупинки.
Людям треба допомагати, і, і просто це така робота, що треба, ну, завжди встигати, що чим, бо зараз одна машина у нас.
Дорогою Галина Манько розповідає, для людей з інвалідністю цей транспорт чи не єдина можливість їздити містом.
Зайти в транспорт – це, це квест. Саме настоящий квест. Тому що, по-перше, у нас люди зараз, може війна, може що, люди стали набагато жорсткіші. Раніше люди старались допомогти, зараз ні.
По Чорновола на таксі з донькою та сином чекають пані Світлана та пані Ліна.
Нам, да, в Астро ми групіруємося разом, да.
Да. Оце ж ми тепер копіруємося, щоб хтось разом, тому що одна машина.
Якщо нам общественним транспортом добиратися, ну ми взагалі на процедури не встигаємо.
І ось поліклініка. Виходять гуртом. Ліна Десятнікова з Назаром чекатимуть.
Колеги пішли, як то кажуть, на процедури, а нам ще півтора години гуляти до процедур. Так як, ну, одна машина і, ну, їхати тільки нею нам доводиться.
Директор Черкаського територіального центру надання соціальних послуг Андрій Сегеда розповідає, ще місяць тому у місті працювало два інватаксі.
Але так як одна з них – це вже відносно стара «Газель», і вона поламалася і немає можливості закупити запчастини, тому що вони виробляються країною-агресором. Зараз вона на ремонті.
У центрі планують придбати новий автомобіль, каже пан Андрій.
Виробник нам протягом шістдесяти днів зараз має поставити машину, вона буде сучасна, це будуть європейські стандарти для перевезення інвалідів. Я думаю, що можливість є, вона буде десь з середини липня ми запускаємо ще одну машину на маршрут, тому люди будуть, ну, я не скажу, що повністю задоволені, але послуга в два рази збільшиться.
Тетяна Рева, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.